В Маріїнському парку аншлаг. Сотні людей прийшли подивитися на фестиваль бойових мистецтв «ВОЇН СВІТЛА». Кожна секція демонструє свої вміння й навички. Розпочинають фестиваль наймолодші учасники. Брати Назар та Архип разом не тільки уроки вчать, а й тричі на тиждень займаються айкідо. Обоє мріють стати майстрами.
Достигнути чорного пояса.
Моя мечта – стать мастером айкидо и самому приняться учить кого-то.
13 воїнів познімали свої черевики і виходять на сцену. Показують казку, яку ретельно готували протягом місяця.
Маша демон лис, я демон Рогатий демон.
Рогатий демон. В нашій казці перемагає зло, а потім добро. Моріхей Усіба повернув гармонію та процвітання в мир.
Якщо от на вулиці щось там станеться, то для самозахисту так потрібне. Тобто це цікаво, це не важко, ну, сильних фізичних навантажень немає.
Ти можеш себе захистити?
Так.
Майстри спорту демонструють свої вміння з учнями. Станіслав вже 10 років тренує техніці айкідо. Його наймолодша учениця, донька Єва, хоч і маленька, та жбурляє татка з боку в бік.
Техніку делаю.
Мой ребенок с 2 месяцев, собственно говоря, находится в додзё. И с 4 лет она тоже практикует айкидо Йошинкан.
П'ятигодинний фестиваль зібрав понад 30 шкіл бойових мистецтв. Головна ідея, розповідають організатори, популяризувати єдиноборства та здоровий спосіб життя.
Айкідо, кендо, кендзюцу, ніндзюцу, каторі сінторю, джиу-джитсу, дзюдо, також Китай, В'єтнам традиційний, навіть український є бойове мистецтво, хортінг. Для дітей чому це важливо? Що вони жили тут і зараз, а не в віртуальному світі, перед комп'ютером, перед планшетом. Для дорослих це також дуже важливо, тому що ми знаємо, що навики самооборони є необхідними в будь-який момент і в будь-якому віці.
Глядачі дійством задоволені.
Ну, мені подобається, тут красиво б'ються.
Мені цікаво.
Ребенка хочу популяризировать спорт, чтобы спортом занимался, в принципе, боевыми искусствами.
Наступний фестиваль бойових мистецтв, обіцяють організатори, буде ще масштабніший. Провести його збираються у Палаці спорту. Діана Караульна, Сергій Манацков, 5 канал.